Після того, як був виданий Йоан, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, як закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Дорогі брати і сестри, фрагмент, який дуже добре нам відомий, є предметом наших роздумів, однак спробуємо сьогодні в ньому роздивитися один елемент, який, можливо, дещо рідше згадується в проповідуванні. Ну, або мені так здається, що рідше згадується. <clears throat> Отож, маємо кілька аспектів. Перше, це те, що Ісус проповідує. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Він повторює ледь не слово в слово те, що казав його попередник, про якого тут згадується, про Івана Хрестителя. І так само закликає до покаяння і до прийняття доброї новини. Іншими словами, добру новину про спасіння, взагалі посил Ісуса, його ідею, його думку, його задум, його план, тут по-різному можна називати, на те саме виходить. Можна прийняти тільки після того, як людина покається. І це покаяння є довжелезним, гігантським процесом, довжиною в життя, але ми завжди будемо цього потребувати. Завжди, поки людина каже, що я гріха не маю, або завжди, коли людина намагається будувати свої плани всупереч або попри Божі плани. Бог думає так, але я думаю так. Бог хоче, щоб було так, а я буду робити по-своєму. Бог хотів би так, а я буду по-своєму робити.
Ось вчора в мене була абсолютно випадкова і точно не бажана мною дискусія стосовно зміни статі. Я одному чоловікові абсолютно для підтримки розмови пригадав ось цю історію про Еліса Купера. Пам'ятаєте, я вам кілька днів тому про нього розповідав. Скоро на Кредо буде стаття про нього. Так от, <laughs> я згадав про те, що коли весь бомонд всього шоу-бізнесу мовчить, в рот води набравши, ніхто не каже про те, що зміна статі для людей є причиною страждань, не вирішення їхніх проблем, а помноження їхніх проблем. Ну і ось тут з'являється той самий старий рокер, ну, погодьтеся, 80 років це поважний вік. І він один заявляє про те, що це неправильно. <laughs> Ну і на нього там сипляться прокльони, він порушує повістку, він йде всупереч течії. Ще раз, я його не канонізую, будь ласка, <laughs> я теж би не хотів, щоб мені приписували речей, яких я не кажу. Але натомість, ну, факт залишається фактом. Чоловік заявив свою думку. Це ненормально. Ну і тут на нього пішло. Але перепало мені вчора трішки. Мовляв, чому? От люди ж так хочуть, це їхній вибір. Ну, вибір може бути, чи ти хочеш вареники, чи ти хочеш макарони, чи ти хочеш, не знаю, там брокколі, чи там капусту по-пекінськи, чи ти хочеш там, не знаю, борщ, чи ти хочеш суп. Оце твій вибір. Натомість є речі, яких вибрати вже неможливо. Тому що навіть якщо людина фізично себе покалічить, як, на жаль, дуже часто є, то всередині, то все рівно вона залишиться за суттю своєю, добре, навіть не будемо вдаватися в якісь духовні особливості, за будовою клітин свого тіла, за генним своїм кодом, він залишиться чоловіком чи жінкою. Навіть якщо зовні щось трошки десь там підрихтувати. Ну, слово «підрихтувати» має в собі дуже багато шпакльовки, ну, але не будемо сьогодні про це. Так от, покаяння чи слухання Бога, прийняття Євангелія – це теж історія про рахування з Божою думкою. І коли ми родимося з вами, чи хлопчиками, чи дівчатками, і кажуть мамі, яка щойно народила, у вас хлопчик чи у вас дівчинка, то не кажуть, що у вас щось родилося, але почекаємо там, поки йому там не стане стільки-то років, і воно само вибере, чим воно хоче бути. Ні, це хлопчик. Або це ні, це дівчинка. Є речі, які людина має прийняти як дар. В тому числі це Своя стать. Ну, але є і багато інших речей, але сьогодні підемо далі. Отож, <laughs> ось це покаяння, воно має дуже багато пластів, шарів, вимірів. І без цього неможливо, тому що людина буде буксувати, буде займатися непотрібними абсолютно речами, буде відкладати, сьогодні теж про це текст, потрібні речі, буде намагатися заповнити свою уяву, своє серце, свій час, своє життя непотрібним і втратить. Наступна річ. Ісус кличе кількох учнів, покликання цих учнів досить частенько читається в плані покликання, покликання як явище взагалі, в плані покликання конкретних цих учнів, які сьогодні учні, апостоли ще раз, які перераховуються. Але тут я би хотів звернути увагу на детальку. <laughs> Вони пішли негайно. Людина протягом свого життя може втратити надзвичайно багато, якщо буде відкладати потрібні речі на потім. Ніхто з нас, <laughs> зараз повторюю базову істину, ніхто з нас не каже, я не сходив в туалет, бо не був в ресурсі. Я хотів їсти, але відклав на потім. Хоча я думаю, що справді, якщо людина знаходиться в якійсь дуже великій депресії, то може і не сходити в туалет, або не їсти, бо не мати навіть сил навіть на те, щоб поїсти. Але, друзі, ми говоримо, ну, це випадки надзвичайно з крайньої якоїсь, або, не знаю, позбавлення волі, коли там когось прикували до чогось, і людина не має такої можливості. Ну, це скрайні випадки, я не про ці скрайні випадки зараз кажу. Зазвичай з отим ресурсом, ну, коли ми в ресурсі, <laughs> коли ми щось хочемо робити. Ми робимо те, що ми хочемо робити. Це є істина, і від неї нікуди ніхто ніколи не дінеться. Ми робимо те, що ми хочемо робити. Ми не робимо те, чого ми не хочемо робити. І тому ось це слово «негайно», кинувши сіті, пішли, є ключовою інструкцією, тому що можна за своє життя втратити дуже багато всього. Що, дай Боже, скоро на Кредо з'явиться текст. Про текст про Еліса Купера вже казав. Відео. Відео з концертом, який є просто надзвичайним. Отець Микола Бистрицький, якого ми в нашій студії гостюємо досить часто, який робить надзвичайно гарну річ в душпастерстві молоді, в музичному душпастерстві. Я боюся помилитися, чи одне і те саме є тим самим, ніби не дуже, але дуже часто пересікаються.
Не суть. Так от, був вчора ввечері вечір колядок, і було це в Хмельницькому. Зробили не в храмі, щоб більше людей помістилося. Людей прийшло все рівно багато, і всі все рівно не помістилися. На наступний раз, напевно, буде якась інша зала. Якість виконання, оформлення, ну, це насправді є щось прекрасне. Будемо сподіватися, скоро це з'явиться на Кредо, хоча потрібно ще трошки це все обробити. Транслювати наживо можливості не було. Технічної. І, знаєте, <laughs> побачив серед хмельничан багато молодих людей, яких бачив давно, їздячи на ту чи іншу парафію, десь там помагав, служив службу, сповідав, ну і десь там ті обличчя бачив, там, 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 в різних, різних випадках. І насправді приємно побачити масу молодих людей, які вже мають на руках там одну чи двох діточок, чи десь там одна на руках, друга десь там попід руку ведеться. І видно так моментально, коли не бачиш когось кілька років, як змінюється життя, як плине життя. Згідно цієї приказки, чужі діти швидко ростуть. Ось цей принцип зміни часу. І з одного боку, ось так дуже радісно, дивлячись на ці молоді сім'ї, на ось ці дітки, яких ще кілька років тому не було, а тепер вже ось така громадка. І це так радісно насправді. А з іншого боку, це змушує замислитися, тому що так, ну, мимохідь собі подумав, що ось, наприклад, а ось того, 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 чи ту і ту я не побачив. Ну, можливо, люди не прийшли на концерт, можливо, не знали, можливо, не хотіли. Справа зараз не в цьому. Справа в тому, що життя йде. І протягом цього життя щось хтось встигає, а хтось чогось не встигає. Хтось може на щось потрапити, ну, наприклад, на концерт з колядками, а хтось може не потрапити. Хтось може навернутися до Бога і встигнути, а хтось вкотре роки минають, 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 а людина повторює, мій час ще не прийшов. Тому, дорогі друзі, якщо ми думаємо, що щось потрібно було зробити, і маємо таку здогадку, що це потрібно було давно зробити, то не відкладаємо цього, тому що, ну, банально можна не встигнути, і все. Але сьогодні я би хотів звернути увагу, бо це були ті аспекти, на які проповідники, в тому числі і я, звертаю увагу. Сьогодні на це слово звертається, можливо, найменше уваги. І покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, Дивіться, покинули батька, покинули в човні і покинули з наймитами. Чому важливо акцентувати, що і батька, і наймитів покинули? Тому що ті брати, апостоли тепер вже, вони мали досить успішного батька. Ну, якщо батько міг собі дозволити найняти найманих працівників, вони були його саме не колегами, а саме працювали на нього. Ну, відповідно, і на цих синів, оскільки вони є його спадкоємцями. Тобто, ще раз, апостоли пішли за Ісусом не тому, що їм більше не було чим зайнятися, не тому, що не знали, де себе в житті притулити. В них був фах, в них була робота. Але пішли за ним, тому що він їх покликав. І ось тут є теж дуже велика різниця. Я думаю, вже затертий до дірок абсолютно цей приклад, що десь там якісь там священники, ну, як правило кажеться, попи на мерседесах. Про це говориться, скільки я вже себе пам'ятаю. Але з одного боку можна казати, що ні, ви там подивіться, які статки, і це буде правда, але з іншого боку теж, на жаль, бувають випадки, коли якось той чи інший духовний, тої чи іншої конфесії, так скажімо, дуже загально, поводить себе не дуже адекватно стосовно грошей чи майна загалом. І це є насправді сумно. Але звернімо увагу саме на цих наймитів. По-перше, вони є. По-друге, вони за Ісусом не йдуть. І тут річ не у тім, що Ісус їх не кликав, бо, от, мовляв, ці, не знаю, там сини рибалки, спадкоємці, ну то він їх покличе, а от ті наймити, то, не знаю, хтось вони гірші, то вони не підуть. Ну, ймовірно, ці самі апостоли раніше прислухалися ще до проповідування Йоанна, Хрестителя. Можливо, ще якісь інші причини. Можливо, десь там він побачив в їхніх очах. Ми ж не знаємо, це не описано. Питання, бажання, зацікавлення. А в очах наймитів не побачив і їх не покликав. Бо як так, цих двох кличе, а тих не знаємо скільки, ну, напевно, множина, ну, бо наймити, напевно, не двоє, напевно, не один, ну, двоє, троє, четверо, не знаємо. А їх не кличе. Чому? Подивімося, де на сторінках Святого Писання згадується про наймитів. Фрагментів насправді багато, але я тільки згадаю кілька з проповідування Ісуса. Ісус негативно ставиться до наймита, коли ставить у приклад в притчі про доброго пастиря Каже, якщо добрий пастир, він життя своє за овець кладе, не як наймит, який одразу побачивши там небезпеку чи вовка, утікає. Тобто наймит не переживає. Наймиту важливо тільки, щоб, не знаю, там, відробити день, чи там отримати свою платню. Він не переживає за стадо, це не його стадо, йому не важливо, що буде з цим стадом. Це одне негативне порівняння, інше негативне порівняння – це притча про блудного сина, ну або синів. Ну і там, в принципі, наймитами були що один, що другий, бо один зібрав батьківський маєток, половину ту саму спадку, пішов, прогайнував і найнявся наймитом доглядати за свиньми. Образ такого певного приниження, тому що для єврея це дуже принизливо виглядає. І він є цим наймитом. Йому недобре бути тим наймитом. Ісус каже, що він заздрив свиням, бо і того, що свині їли, йому не давали. Тобто, як виглядає з цього навчання, з цієї притчі, той наймит ну, навіть не мав не те, що на прожиток, на їжу навіть не мав. Другий брат, той, який ніби дома є, ніби з ним все гаразд, ніби, ніби, ніби. Але дорікає батькові, що ось ти мені навіть козенятки не дав. Тобто він мав що їсти. Але він батькові дорікає. Тобто робити то він робить, але як наймит. Він не відчуває, що це його. Ну і далі те, що батько каже, ці незабутні слова «сину мій, все моє твоє». Чому він так каже? Ну, бо син не вірив, що це його. Він не ставився до цього як до свого, ані до цього майна, ані до цього брата, ані до цього тата. Для нього все було чужим. Він був як наймит. І тепер, дорогі друзі, подивімося на таку базову істину, що коли людина відчуває щось своїм, вона до цього прикипає, вона це любить. Вона буде до цього ставитися як до свого. Подивімося навіть цей рекламний слоган, не знаю, йому вже років з 20 більше, там, для людей як для себе. Ну, чому це так звучить? Ну, бо якби стає зрозумілим, що для людей це аби як, а от для себе то це важливо. Ось. Або там, і цей слоган рекламний обертається різними способами, чи там хтось як товар купує, хтось продає. Ну, то той, хто продає, каже, ой, там беріть, там капці зносу їм немає, я і собі взяла, і дітям взяла, і псу взяла, і сусідці взяла, всім брала, беріть і не пожалієте. Чому? Бо це для себе. Якщо для себе, значить це еталон якості, бо для себе.
Ну і так само в мові, в різних приказках є дуже багато таких форм звернень, щось там. А я що тобі наймичка, каже людина, яка обурюється, що на неї там навісили якісь обов'язки, за якими вона або не встигає, або це не її обов'язки, або хтось там не поділяє її чи його якихось робіт. Або так, чекайте, ще був якийсь приклад з тими наймитами. Забувся. Ну, добре, <laughs> обійдеться без цього прикладу, але був ще якийсь в мене приклад. То допишіть в коментарях, які ще приклади бувають в мові, в українській, в прикладах, як люди вживають негативне розуміння слова наймит. Але ми з вами розуміємо, що от людина, яка любить свою роботу, любить щось своє, чи любить те, чим вона займається, то вона не буде ставитися до цього аби як. І тут, знаєте, справа не тільки в тому, щоб, ну, бо теж, звісно, є роботодавці, які використовують своїх робітників, там несправедливість, там, не знаю, в підрахунках, намагання якось там обманути і так. Ну, є багато того всього, але зараз річ в іншому. Людина, яка займається справою, яку не любить. Тут справа не тільки в тому, що це погано для, не знаю, там якоїсь фірми, для якоїсь контори, там, як хочете, так називайте. Але це погано теж для людини. Ну, що вона себе почуває зле. Вона ненавидить те, що вона робить. Тут ще таке порівняння з'явилося. От, скажімо, мама, яка доглядає за дитиною. Ну і робить якусь абсолютно рутинну роботу. Там готування, прання, одягнути, а ще як дитина маленька, то там, ну, звісно, треба і там переодягнути, і помити, ну, бо там дитинка ще не навчилася ходити на горщик. Але, ну, ця мама любить цю дитину. І для неї, ну так, навіть ці речі, які, ну, ніби не дуже приємні, але вони приємні якоюсь мірою, так? Ну, того, що це її дитина. Ну, це нормально. Це не становить якоїсь, не знаю, загрози, чогось такого жахливого, страшного. Тому що це її дитина. А воно якось інакше сприймається людиною, коли це, ну, вибачте, ось це <laughs> твоє, ну так ніби майно ця дитина. Ну, дитина – це не майно, дитина – це людина, особистість, вимагає своєї поваги, так само, як і кожна інша людина. Ну, зараз мова не про це. Мова про те, що от, ну, коли людина щось робить з мусу, з-під палки, того, що мусить робити, то тоді, звісно, в тому не буде ні сенсу, ні логіки, ні результату.
Сьогоднішній текст, як правило, сприймається про священиків, бо тут Ісус кличе апостолів, вони йдуть, кидають сіті одразу, наймитів лишають, наймити не йдуть, ці йдуть. Ну і, звісно, священик теж, горе, біда для священика, якщо він робитиме те, що має робити як священик, як наймит. Це буде дуже сумно. Але є ще інший аспект. Я вам якогось разу про це вже розповідав, вибачте, може вже раз третій про це буду згадувати, але останнім часом багато говориться про те, що ось треба на передовій священників-капеланів. Ну і ось у нашій дієцезії відомий випадок, коли священик вже хоче піти до війська, вже підготувався як міг різними способами, а там дуже багато паперової тяганини. Але єпископ банально не має ким його замінити, немає кого поставити на його місце, тому що священиків мало, священиків немає. Ну і я вам про це вже не раз згадував, пробачте мені ще раз, але ще раз пригадаю, що вчора я був в тій нашій новій семінарії, дуже гарно, новесенька. Каплиця просто, цукерочка. Принаймні одна з них точно цукерочка. Там дві. І, гарна, але порожня. Ну, не повністю, кілька семінаристів є, але 2 роки вже на нульовий курс нікого немає. І це сумно. Тому, з одного боку, цей текст стосується не тільки священиків, тому що кожен, кожен, кожен християнин покликаний, щоб йти за Ісусом. І негайно, і не бути наймитом в тому, чим людина займається, і те, що стосується і релігійності, і взагалі всього життя. Але в тому числі це також стосується, якби і стосується всіх, і стосується священиків. Тому, дорогі друзі, в цей неспокійний час війни, коли ми постійно молимося і про мир, і про наших воїнів, не забуваємо теж молитися про нові покликання до священства. Тому що час навчання, цих 7, 8, 9 років є дуже довгим, а кадри поповнювати потрібно в силу об'єктивних причин. Ось такі речі сьогодні. Всім з усього серця зичу в своєму житті займатися тільки такою справою, яку ви справді будете любити. І це будете відчувати ви, і ті, що поряд з вами, теж це будуть відчувати. Оцього я вам, насправді бажаю. Тішитися тим, чим ви займаєтеся.
Не без того, щоб ті справи, навіть які людина любить, вони будуть важкими і будуть вимагати теж і роботи, і навчання, і самозречення, і багатьох інших нюансів, і проблем, і з начальством, і з персоналом, з всіма на світі. Але все рівно це треба любити. Інакше на це ради немає. Якщо це буде як наймит, ну, людина буде мучитися. Наймити за Христом не йдуть. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.